Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні сочники з сиром. Для самого тіста нам знадобиться яйця, цукор. Все ретельно змішуємо до однорідності. Далі додаємо сметану, у мене холодні вершки. І знову змішуємо до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо борошно та розпушувач і змішуємо до однорідності. Коли тісто замісили, відправляємо на двадцять хвилин відпочити. А тим часом готуємо начинку. Нам знадобиться домашній сир, яєчний білок, пшеничне борошно та цукор. Все ретельно змішуємо до однорідності. На даному етапі мені не вистачало кольору, тому додала яєчний жовток. Охолоджене тісто розділяємо на чотири частини. Придавивши кулю, розкачуємо в круглий корж товщиною п'ять-сім міліметрів. За допомогою склянки вирізаємо потрібну форму. На одну половину круга викладаємо готову начинку, яку накриваємо чистою половиною тіста, краї склеюємо. Сформовані заготовки змащуємо сумішшю із яйця та води. По бажанню зверху присипаємо цукром. Відправляємо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. За бажанням готові сочники посипаємо цукровою пудрою. Друзі, дякую, що ви з нами. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!